Усім привіт! Сьогодні хочу зібрати маленький саморобний Powerbank ось з такого корпусу від електронної сигарети Elfbar дві тисячі п'ятсот. Елемент буду використовувати ось такий формату двадцять один сімсот п'ятдесят вісім Е. Він сюди стає, є ще трохи місця. Плату для заряду буду використовувати ось таку. Заявлено три ампери чи три і один. Ось з цього боку. Сюди припаємо ось цей роз'єм ю ес бі. Ось так вона виглядає. Я вже робив подібний Powerbank, тільки з більшого корпусу Elfbar три тисячі шістсот. Ось такий Powerbank, тільки тут плата трохи слабіша на два і чотири ампери. І елементи використані теж з електронних цигарок. І ємність тут маленька. Зараз покажу. Ось така збірочка. чотири елементи по скільки тут сімсот, по сімсот міліампер, тобто два і вісім ампера ємність. Не дуже велика ємність, але для підзарядки телефона вистачає. Треба теж замовити такий елемент і переробити на більшу ємність. А це я хочу зробити менше по габаритам і з більшою ємністю. На AliExpress є там готові рішення, але там щось максимум я знайшов, якщо на один елемент там два ампера на виході буде з плати. Ось така платка. Сюди повинна вона стати. Ну, зараз спробую випиляти. Це все всередині буду випилювати. І так само якось тут спробувати встановити його. Так, на плату припаяв роз'єм. Плату також з обох боків за допомогою наждачного паперу трохи обточив, щоб вона була більш рівніша і трохи менша по розмірах. Тому що ось сюди вона дуже плотненько встає. Ось тут всередині все випиляв. Маю ось такий зараз вид.
За допомогою ось такого інструменту. Ось такий набір фрез. Ось тут отвір під індикацію заряду. З обох боків два отвори десь по два міліметри і прорізані вони, щоб можна було ставити плату з цієї сторони. Ось такий має вид. Всередині там все максимально повипилював, так як ця плата досить плотненько сюди стає. Ось так, таким чином. Ось такий має вид. Там всередині бачимо світлодіод, ось якраз його видно. Я все, мабуть, залью з цього боку термоклеєм і буде нормально все. Вона тут досить плотненько вона вставляється, тому я думаю, нікуди воно не дінеться. Не знаю, буде вона працювати без кнопки ось цієї, тут підключення ось тут до мінусу, якщо я не помиляюсь, повинна стояти кнопка. На цьому павербанку він, вона автоматично вмикається, як підключається нагрузка, навантаження до неї. Ось показую, що вже зробив. Зробив ось тут отвір, трохи кривенько, але на швидкість не впливає, як то кажуть. Вклеїв сюди маленьку таку кнопочку з цього боку. Так, плюс ось такий провід, досить товстий, підпаяв напряму. До мінусу приварив ось таку смужку, вісім точок, смужка нуль п'ятнадцять на вісім, ізолював її ось так, і потім підпаяв до неї ось провід. Зараз всередину тут ще, мабуть, залью трохи термоклеєм, зафіксую ось таким.
І буде все добре, я так думаю. Ну, і так там тримається нормально. І будемо збирати далі. Вже все працює, вмикається. Ось такий має вид. Наклеїв про всяк випадок ізоляційне кільце на акумулятор. Ось так. По підключенню зараз покажу на іншій платі. Так. Це у нас плюс акумулятора, це мінус. Ось цей контакт К. Це підключається сюди вимикач. Від цього контакту К до мінусу. Він тут не потрібен, в принципі, так як він сам автоматично вмикається, але про всяк випадок все одно я встановив. Так як я говорив, залив там трохи термоклеєм всередині. Ось ця індикація, теж тут термоклей. Зараз будемо збирати. Беремо наш корпус і вставляємо. Вставляється він сюди досить плотненько і обережно ось так вставляємо. Ще потрібно трохи нижче. Ось так. Так. Тут є акумулятор наш. Ось тут трохи ми його двинемо і вставляємо ось цю нижню кришку нашу. Ось і все. Ось такий павербанк. Зараз будемо його тестувати. Зібраний, заряджений повністю. До речі, є відео на каналі з тестом цього акумулятора. Коротеньке відео, де я його перевіряв, його ємність. Там був коментар, що начебто він мало віддав ємності, але я думаю, що це тому, що я його розряджав струмом три ампера і до напруги три вольта.
Якби струм був менший, то я думаю, що ємність була би більша. Тому, можливо, ми зараз в якості павербанка ми його перевіримо на, на ємність. Ну, хоча це не дуже правильно, тому що втрати на перетворення все одно будуть. І якщо не ємність подивимось, а подивимось, мабуть, скільки він віддасть саме енергії в ватт-годинах. Порівняємо з тими показниками і з цими. Зараз перевіримо його на струм, скільки він зможе витримати, який струм. Заявлено три і один ампера, начебто. Зараз ми це перевіримо, а потім ми його зарядимо повністю і одним ампером будемо повністю розряджати. Перевіримо так. Та ємність така, тому що виробник сам заявляє цю ємність п'ять шістсот, п'ять вісімсот, це якщо, ну як я так розумію, при розряді струмом нуль два С до напруги два з половиною вольта. А нуль два С це в цьому випадку це один ампер і сто двадцять міліампер. А я розряджав трьома амперами та ще до напруги три вольта. Тому що ну, мені немає сенсу розряджати нижче, тому що ця плата, ну, вона вимикається, як заявлено, два дев'яносто п'ять вона вже вимикається. Тобто я, якщо там ємність, звісно, що вона якась є, що ємність там яка є, то я її все одно не зможу використовувати, тому що більшість плат захисту вони вимикаються раніше, там два і вісім, два і дев'ять, якось так. Зараз підключимо, виставимо. Так, вімкнемо. Напруга п'ять і один. Так, один ампер. Ось така напруга. Зараз будемо збільшувати трохи. З два ампери. три і дев'ять напруга. Тримає. три вимкнувся. три чомусь не тримає. Зараз знову два. два є. три не тримає. два.
два і один, два і два, два і три, два і чотири, два і п'ять, два і шість, два і сім, два і вісім, два і дев'ять, три. Так, якщо поступово, так тримає. Якщо відразу три ампера, ну не відразу, а два-три, то не тримає. Напруга просіла чотири і один, потужність дванадцять ват, три і один. Поки що тримає. Ну, три і два. Ну, тобто так і є, десь три і один, три і два. А ну, зараз так. три і один. Відразу з таким струмом не хоче вмикатись. Ну, три ампери. Зараз вімкнувся. Тобто, то вмикається, то не вмикається. Ну, свої дванадцять ват, в принципі, тримає. Напруга просіла на один вольт, чотири вольта. Якось так. Так, зараз для порівняння ось цей старий спробуємо. Тут інша плата, схожа, але трохи інакша. Теж він заряджений у мене. Так, вже вімкнувся. Зараз з двох ампер почнемо. три вимикається. А це він вимкнувся. Так, вимкнувся. два і один. Збільшу. два і два, два і три, два і чотири, два і п'ять. До речі, напруга чотири і сім, два з половиною ампери, два і шість, два і сім, два і вісім, два і дев'ять, чотири і чотири, ну три. Майже такі самі показники. Так, підзарядив його. В цьому у нас встановлена ось така плата, а цей старий ось така плата. Трохи інакше. Це мені не подобається, тому що тут індикація, ось ці чотири світлодіоди, а в нашому випадку, ну, їх ніде розмістити, якби їх не видно. Тобто вони там щось мигають, а який стан заряду не зрозуміло чітко. А в цій він ось такий, він не один, а якийсь такий подвійний. В цьому випадку краще. Така платка. Зараз ставимо його на розряд струмом один ампер і подивимося, скільки він нам віддасть. І якраз порівняємо потім з тими показниками, які я робив тест на ємність акумулятора. Так, він вімкнувся автоматично. Вмикаємо навантаження один ампер, чотири і дев'ять напруга. Чекаємо розряду, скільки він нам віддасть. п'ять ват, майже п'ять ват потужність. Так, вже наступний день, тест на ємність закінчився. Ще вчора, так він простояв цілу ніч. У нас не було мережі, не було світла, тому відео не знімав. Віддав він у нас три тисячі чотириста сімдесят міліампер годин і сімнадцять і три ватт години. Тест тривав три години двадцять вісім хвилин. Ось такий результат. Якщо порівнювати з тим показниками, коли я робив саме тест на ємність цього акумулятора, то тоді він віддавав шістнадцять і шість ватт годин, чотири тисячі шістсот сорок дев'ять міліампер годин і, ну і все. Тобто, якщо по ватт годинам, зараз він навіть віддав більше. Якось так, такі показники. На самому акумуляторі зазначена Ця потужність, ємність в ватт-годинах, там зазначено двадцять цілих п'ятдесят дві сотих ватт-години. Тобто акумулятор майже віддав повністю свою, ну, потужність, ємність у ватт-годинах. Тобто виходить, що сам Powerbank віддав на три цілих дві десятих ватт-години менше, ніж заявлено на самому акумуляторі. Ну, можна сказати, що всі сто відсотків він віддав так, як заявлено на акумуляторі, двадцять цілих п'ятдесят дві сотих ватт-години, тому що ще у нас втрати на перетворенні, це по-перше, по-друге, що він все, все одно плата раніше вимикається, ніж заявляє сам виробник. Не на два з половиною вольта, а там два дев'яносто п'ять, можливо, трохи нижче. Тому ось така ємність, такі результати. Я думаю, непогані результати. Зараз покажу вам його розмір і вагу. дев'яносто шість грамів. Тобто така розміри. Давайте ось так. Так, товщина скільки у нас тут? двадцять три. Довжина. Так, видно тут скільки тут десять сантиметрів і вісім міліметрів. десять і вісім. Ось такий саморобний, досить непоганий, маленький. Свої там дванадцять ватт, три ампера тримає. В принципі, я думаю, що непогано. Як для такого маленького, в такому вигляді, з такими розмірами, я думаю, потужніше ну ніяк не зробити. Тут, тому що тут взагалі місця як такового не залишилося, все тут плотненько. Подобається мені тут така індикація. Спочатку зелений, а потім він стає червоним плавно так. Досить непогано зроблено. Ось такий повербанк своїми руками. Всім дякую за перегляд. На все добре.